Всім привіт! Як ви вже бачили, ми помідорки закрили. Тобто я сьогодні я одна, вже набігалася, вже, мабуть, десь друга година дня, але ще буду щось продовжувати. Чому не лягаю відпочивати? Взагалі я стараюся годинку хоч днем віддохнути, але у мене на вихідні були мої діти, і син навіть приїжджав, і чоловік із командировки приїжджав. І тому сьогодні треба все робити наганяй. Помідорки закрила і придумала сьогодні аджику, щоб не пасти духом і тілом. Вирвала собі таку троянду, запашна. Аджика у мене необична, рецепт ще мамин, а з гурками та петрушкою. Що я приготувала? Приготувала цибулю, то мені свекруха начистила, але я подумала, що мало, <laughs> то чистила здоровенну. Начистила моркви. Так, як бачите, яблучко гниловате, але у нас у цьому році зовсім нема яблук. Нічого, обчистимо і буде все гаразд. Тепер помідори. Помідорів теж не лишніх. І гіркий перець. А солодкий, дівча, ну зовсім біда якась.
Це мій перець. Два зав'язалось. Тут огірок лізе. Пробачте. Ну, нема перцю, не знаю.
Дивіться, гіркий, як є, так він же є. А солодкого чомусь у мене нема. Чи у всіх таке? Ще приготувала часничок і, мабуть, все. Троянда і книга рецептів. Спочатку ізучимо рецепт, а потім будемо усе перекришувати. Аджика. п'ять кілограм помідорів, один кілограм моркви, один кілограм цибулі, один кілограм перцю, один кілограм яблук. Ой-ой-ой. сто п'ятдесят грамів чесноку. Перемолоть на м'ясорубку. Варить дві години. В кінці варки додаємо чотири ложки сахара, дві ложки солі, нуль п'ять олії, варить іще десять-п'ятнадцять хвилин і чесник перемолотий віддільно і бросить в кінці варки.
Все, тепер щодо огірків і петрушки. Разом із часничком я ще кидаю мілко кришені огірки і петрушку. Дівчата, все в процесі. Покришила гіркий перець і моркву. І потім вирішила <laughs> з'їсти ту моркву. А там то гіркий перець. <laughs> Не могла б не поділитися. Треба водичку срочно запити. Перекришила. Значить, що тут у мене в тазічку? Помідори, цибуля, перець, гіркий перець і яблука. Далі огірочки покришили отак кубичками. Петрушечку перекришила і часник. Спочатку йдемо, перекрутимо все на м'ясорубку. А огірки, петрушка і часник хай чекають. Ну, а тепер будемо помаленьку, потихеньку варити. Вариться моя аджика десь уже півтори годинки. Добавила нуль п'ять олії, дві ложки солі, чотири ложки цукру і дві ложки оцту, тому що мені показалося, що мало помідорів і не таке кисловате. На смак гарне. Мабуть, перцю більш не буду <laughs> додавати. Перець гострий, дуже гострий. Якось так. Баночки, як завжди. Тепер мої огірки, петрушка і чесник додаємо у нашу варену аджику. Все ретельно перемішуємо. Варимо ще десять хвилин, ну, щоб закипіло і проварилось десять хвилин. І будемо закатувати. Мені подобається. Чесничок почав давати свій аромат з петрушечкою. Все, дівчата, закрила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість з половиною літрів вийшло. Люблю, дівчата, літо. Жарко, гарно. Ви чуєте? Все. На сьогодні все. Вже без п'ятнадцяти дев'ять. Прийшла гляну ще на квіточки. У мене квіточки називаються проти стресу. Тобто, коли не дуже гарний настрій, прийшов, полюбувався і зразу робиться на душі гарно-пригарно. Сьогодні в мене день не пропав, слава Богу, багато зробила справ.
Гарні. Там, по-моєму, моя сусідка йде.
Лопаєш.
Спокійної ночі.
Красота. Спокійної ночі. Красивенний який.
Да, гарно.
Прелесть.
Тіті Наді теж нравиться. Кому цікавий мій рецепт, будь ласка, робіть. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всім миру та добра.